Сьогодні будемо медитувати над словами, які промовляла Марія після привітання Єлизавети. Кожне речення, кожне слово варте особливої уваги. І щоб ми могли краще настроїтись на глибокі роздуми, почнемо з дихання. Розслаб обличчя. Зроби повільний глибокий вдих і ще довший видих. Якщо потрібно, вмостися зручніше. Розслаб шию, руки. З кожним вдихом розслабляй своє тіло. Відміть, як приходить заспокоєння, сповільнюються думки, і ти стаєш готовим, щоб почути і прийняти Слово. В Євангелії від Луки написано: А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний, і святе ім'я Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних. Голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його, аж до віку. Цікаво, що Марія висловилася чотирма реченнями. Зараз я буду зачитувати кожне речення окремо, і ми будемо зупиняти увагу на деяких словах детальніше. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Величає душа моя Господа.
Бо він зглянувся на покору раби своєї. Марія просто констатує факт. Бог зглянувся на покору раби своєї. Чи можеш приміряти на себе поставу Марії? Чи хочеш добровільно мати таку покору, як в Марії? Ось, віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний, і святе ім'я Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Блаженною зватимуть мене всі. Ці слова є пророцтвом. І кожного разу, коли ми молимось «Радуйся, Маріє», це пророцтво сповнюється в реальності, у наших вустах. Покора Марії не має навіть відтінку гордині. В покорі вона проголошує: «Блаженною зватимуть мене всі». Вона не соромиться своєї слави, бо це слава Бога. Бо зробив мені велике сильний. Після проголошення великого вчинку Бога знову йде прослава, яку ми можемо навчитися від Марії. Святе ім'я Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Страх Бога насправді викликає захоплення. Настільки велике захоплення, що ми не в змозі стримати його і передаємо свій досвід Бога з роду в рід, тобто усім навколо.
Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних, голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Коли ми засліплені гординею, то самі по собі віддаляємось від Бога думками серця свого. І тут Марія говорить вдруге про покору. Підняв покірних, голодним дав достаток. В чому зараз твій голод? Що ти потребуєш? Скажи Богові про свою потребу відверто. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоб згадати милість, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його, аж до віку. Пригорнув Ізраїля. Мене завжди доторкають ці батьківські вияви турботи та ніжності. Пригорнув Ізраїля, щоби згадати милість. Далі Марія згадує обітниці Бога в пророцтвах і переводить нашу увагу на запевнення про вічне життя, як і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його, аж до віку. Знак оклику. Через цей знак оклику ми можемо уявити собі емоції Марії, на якому піднесенні вона це промовляла. Ми читаємо її захоплення і як дух її радіє, а радість Марії розливається і на наші серця зараз.
Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea Dominum, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea.
Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea Dominum, Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea. Magnificat, Magnificat, anima mea Dominum, anima mea Dominum.
Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, Спасителі моїм.
Maria, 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 Maria,
Завершуємо медитацію молитвою. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.